Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з десятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут покровитель, це реальна людина, котра вам чимось може допомогти. І це відбудеться швидко, бо тут карта блискавки. Ось тут державна установа, щось ви будете робити важливо в своїй, в якійсь державній установі, свої справи. Ось тут кохання, це також добрий знак. Кохання дає поштовх для багатьох гарних справ. Ось тут якір, це стабільність, а також можлива зупинка ваших якихось дій та подій. А також підкова. Дивіться, ви будете мати радість з якоїсь причини. З якої саме, то ви можете подивитися. Ось тут котик. Це романтичні почуття, в яких заважає хтось третій. Третій зайвий. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для знаку зодіака Тілець на період з десятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Другий розклад. Скандал. Це може бути з'ясування стосунків з будь-якої причини, або по роботі, або домашніх. Може бути різне, головне себе добре поводити.
Ось тут Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ялинка. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Але зверніть увагу, тут карта СОС. Вона може казати вам про якісь важливі речі. Дивіться по своїх обставинах. Стріли в колчані в десяточку. Це якийсь успіх, котрим ви будете дуже сильно задоволені. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Стрілочки вверх, догори. Вони кажуть також, що ваші дії та події будуть мати успіх в розвитку. А ми прямуємо далі на третій розклад для знаку зодіака Тілець з десятого по шістнадцяте червня. Гроші. Можливо, хтось дочекається зарплатню з державної установи. Також це можуть бути якісь грошові перекази на банківську карту. Покровительство вищих сил, парасолька.
Ось тут якесь розчарування, розбите серце. Але завжди пам'ятайте, що треба спочатку вирішити, як саме ви можете вплинути на цю ситуацію, а потім або розчаровуватися, або все можна виправити. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман зробимо, візьмемо дві карти для знаку Тілець з застереженням. Карта Змія. Будьте обережні, щоб ніхто нічим не помилився і тим самим вам не зашкодив. Іноді ця змія означає мудрість. Та порада. Карта Лелеки – це добра новина, це можлива мандрівка до вашої родини, наприклад, якщо ваші батьки живуть від вас далеко. Це така порада, друзі. Іноді треба навідатися до батьків, взяти в них благословіння, начерпати сили і тільки потім розпочинати робити якісь важливі справи, для того, щоб все протикало більш гладко, більш спокійно та рівномірно. Ось тут у вас іще якір, це стабільність або невеличка зупинка в ваших діях та подіях, а також ось тут кандали, стабільні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво та зрозуміло, які саме поради на цей тиждень дав вам пасьянс, а також карти Таро. Я бажаю вам успіхів, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Передаю вітання в різні країни всім, хто нас дивиться, хто також полюбляє пасьянси. До зустрічі, друзі!